Навіть найсмачніші домашні смаколики можуть призвести до потрапляння на лікарняне ліжко, звісно, за певних умов.
Продукція домашнього приготування, яка готувалась з порушенням технологічних режимів, зберігалася без охолодження, порушувалось товарне сусідство та термін придатності. Спеціалісти Криворізького міського управління Держпродспоживслужби попереджають населення міста, що в цей період не рекомендується готувати страви підвищеного епідемічного ризику. Це багатокомпонентні салати з додаванням майонезу, це м'ясні та рибні вироби, іменно рублені вироби, це паштети, це холодець.
Особлива увага криворіжців має бути прикута до стихійних ринків. Ризик обзавестися котом у мішку тут невиправдано високий.
Риба в'ялена, копчена, кров'яна колбаса, це консервована продукція в герметичній упаковці, тому що вживання цієї продукції може призвести к виникненню або гострих кишкових інфекцій, або викликати дуже тяжке харчове отруєння, у тому числі захворювання на ботулізм.
Весняно-літній період – час пікніків на природі. Такий вид дозвілля має бути організований правильно, підкреслюють фахівці.
Рекомендуємо брати з собою тільки ті продукти, які можна готувати на свіжому повітрі. Це шашлик, це овочі гриль. І дуже важливо іменно передбачити їжу для маленьких дітей. Ні в коєму разі неможливо використовувати воду в якості питної, яку беруть із річок або невідомих джерел. Також категорично забороняється збирати дикорослі гриби в лісосмугах, бо повсемісно може бути бліда поганка, вживання якої може призвести до літального випадку.
Втім, якщо небезпеки оминути не вдалося, темою табу має стати самолікування. У таких випадках кваліфіковану допомогу можуть надати лише медики. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.